З квітами, кульками та дитячими подарунками кілька десятків волонтерів приїхали до Житомирського пологового будинку, звідки виписували дружини безвісти зниклого військовослужбовця. Про складну ситуацію, в якій опинилася 24-річна Ольга, дізналися через соціальні мережі та вирішили особисто привітати і висловити слова підтримки породілі.
Я як дружина військового хочу підтримати теж дружину, в якої зник чоловік, і разом з нашими всіма організаціями громадськими хочемо долучитися. Всі приїхали ребята, щоб привітати, підтримати, щоб вона знала, що вона не одна в цьому місці, що ми її все-таки будемо підтримувати.
Дуже простенький плакатик, вітаємо, тут трошки побажань. Ой, типу така вишиванка маленька, бо це ж українець буде рости. Ось бажаємо, щоб в неї все було добре, щоб вона трималася, вірила в краще. Ось, бо чоловік як-не-як він вернеться. Ми всі це віримо.
Чоловік Ольги Олександр Фурман про народження сина й не здогадується. Старший солдат 30-ї механізованої бригади востаннє виходив на зв'язок 22 травня. Того дня під Рубіжним він отримав поранення у бою, сів у машину швидкої і зник. Дружина припускає, що автомобіль захопили терористи, і нині її чоловік перебуває у полоні.
ДНР виставляли свої списки, і що він знаходиться в них в полоні. Вони виставляли список полонених, які знаходяться в них. І якби центр звільнення полонених на основі цього виставляли його як в полоні. Так як я телефонувала, мені пояснювали, що є свідки, які бачили його там, но інформацію про те, хто ці люди і де його утримують, мені не розповідають.
Про свою третю вагітність Ольга дізналася вже після зникнення чоловіка. Незважаючи на це, жінка все одно знала – дитина обов'язково має з'явитися на світ. Окрім новонародженого Максимчика, у сім'ї ще двоє дівчат – 4-річна Марина і 1,5-річна Саша. Справлятися з усіма дітьми Ользі допомагають її батьки, які впродовж 9 місяців підтримували доньку та хвилювалися, аби її переживання не позначилися на здоров'ї малюка.
Тяжко переносила, звісно, нервничала, ми завжди неї заспокоювали. Все на нервах. Дитина маленька дуже в неї, год і 4 місяці, менша дитина. Це треба було дитину носити на руках.
Максим з'явився на світ 19 січня на велике свято Водохреща. Лікарі кажуть, пологи пройшли без ускладнень. Дитина та породілля почувають себе добре.
Слава Богу, вагітність <laughs> закінчилася пологами на водохрещення, в свято велике. Вона поступила із переймами. Вона слухняна дівчинка, вона витримана. І вона слухалася все, що ми говорили, і ми народили гарного, здорового хлопчика 3640. І сьогодні вона йде додому. І породілля після родів Оля теж в задовільному стані.
Сім'я Фурманів проживає в Черняхівському районі. Власного житла вони не мають, а соціальне, на яке б вони могли претендувати, тривалий час вже не будується.
В подальшому родина, звичайно, буде перебувати в полі зору підрозділів сім'ї, молоді та спорту, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, оскільки це буде тоді не родина і в такій складній, скрутній життєвій ситуації.
Ольга запевняє, єдине, що їй наразі потрібно – люблячий поряд чоловік. І попри значний період часу жінка не втрачає надію і впевнена, що зовсім скоро Олександр повернеться додому.